Слов'янськ з робочим візитом відвідав народний депутат України Олексій Азаров. Він провів підсумкову прес-конференцію, проаналізувавши рік депутатської діяльності. Під час спілкування з журналістами Олексій Азаров відповів на широке коло питань, зокрема, оприлюднив свою позицію щодо сланцевої проблеми. За словами депутата, до неї слід поставитися зважено з урахуванням багатьох аспектів. Серед них і європейський досвід. европейские эксперты ставили вопросы о том, что Европа сегодня отстает от Америки в добыче сланцевого газа. Основной аргумент – то, что этот газ является гораздо более дешевый газ. И то, что сегодня европейские предприятия из-за того, что они не используют этот газ, становятся неконкурентоспособными с американскими коллегами. Я считаю, мы должны использовать эту возможность для использовать эту возможность для развития нашего региона, использовать эту возможность для развития новых производств, для того, чтобы создать новые рабочие места. Поэтому мы должны изучить этот вопрос тщательно и с учетом Всіх аспектів. на переконання Олексія Азарова територіальні громади повинні отримувати зиск від можливого видобутку на своїх територіях і газу і інших корисних копалин. Задля цього він вже вніс на розгляд Верховної Ради відповідний законопроект. Я вже ініціював законопроект. зареєстрований в Верховному Раді. Законопроект, який вніс, предусматриває как раз іменно перераспределение доходов від зборів екологічних, від зборів за. Плату полезных ископаемых в пользу местных бюджетов ну, порядка там, 10, до, 10 до 20% по некоторым позициям. Якщо полезні ископаемые добываются где-то в каком-то районі, то этот район должен получать больше выгоды от этой добычи. Також народний депутат розповів про перспективи освітлення слов'янських вулиць за допомогою енергозберігаючого обладнання. В этом году в город были выделены деньги и есть программа, государственная программа поддержки освещения улиц новыми светильниками, новым оборудованием, которое является энергоэффективным, которое позволит существенно сократить не только осветить улицы, но и существенно сократить затраты по обслуживанию. В этой программе уже в город зашло порядка 26 светильников новых. Я розумію, що це поки мало, але це перший шаг. Я сподіваюся, що в будущем році ми зможемо привести в місті більше. Про те, якими Олексій Азаров бачить теперішнє та майбутнє регіону. Дивіться у середу у випуску новин на нашому телеканалі.